Я вперше бачу публіку дорослих, сильних, свідомих чоловіків, які не тільки готові захищати свою країну, але й готові розвиватись заради своєї країни. Вони готові служити і віддавати не тільки своє життя, вони готові служити і віддавати весь свій розум, всі свої сили країні.
Значить, перше. Внизу я цього не казав, але пам'ятайте, що завжди треба пам'ятати про останній крок з вершини. Тобто ми пройшли одну п'яту підйому. Дорога далека, там рельєф трошки складніший, тобто всяке може бути.
Вони вже зараз взяли на себе відповідальність за сьогодення і майбутнє країни. Вони захищають батьківщину з, зі зброєю в руках на передовій. Вони намагаються впорядкувати ті речі, які не зовсім є позитивними в тилу. Вони якось намагаються вплинути і на владу, і на суспільство в позитивному ключі, тому вони вже за фактом взяли на себе роль еліти.
Хлопці вже себе проявили в житті, проявили себе в екстремальних ситуаціях, і для них відповідальність – це вже не порожнє слово. Просто ті, хто були в зоні АТО, вони, вони вже дуже добре вимірюють кожен свій крок. Вони не говорять пустослівно. Вони беруть відповідальність лише тоді, коли це дійсно потрібно. Вони не вискочки.
Те, що я побачив, скажімо так, наповнило мене відчуттям того, що зміни в Україні таки відбудуться, і ці зміни будуть на краще. А е, молодість і е, сили, блискучі глаза і бажання перетворити цю Україну, яку я побачив, певнять мене в цьому все сильніше і сильніше.
Мне кажется, что ребятам из Азова пора занять место в построении национальной элиты, поскольку долгие годы их и ребят таких, как они, заметали под диван, они были не нужны. Нужны были какие-то другие люди, мы всех их, все их видим.
Я думаю, кожен, хто пройшов школу націократії, він знає, чим він буде займатися і що він хоче от в подальшому. Ми разом з ними будемо будувати нову державу, нове суспільство. Це перший такий крок от в розбудові нового суспільства, нової держави.
Мати віру в нашу місію і розуміти, в чому полягає наша місія. А це відновлення і розвиток країни, відновлення і на цілком інших підставах, ніж Україна розвивалася дотепер.
Перше – це самовдосконалюватись. Постійно, безперервно самовдосконалюватись. Друге – це залишатись настільки відданими справі ідеї, наскільки вони зараз запалені і рішучі є. І третє – залишатись настільки відповідальними, чесними і справедливими, коли вони пройдуть велику політику, зіткнуться з великими грошима і з тими труднощами, які вона в собі втілює. Я впевнений, що вони з цим справляться.